Оповідання «Сукня». Автор Ксенія Демиденко. Читає автор. Її одягнули на оббитий чорним оксамитом манекен взимку. Цей тонкий прозорий шовк не вписувався в суворий краєвид зимової площі, заваленої величезними кучугурами снігу, серед яких красувався невеличкий бутик. Господинею магазинчику була Надія Коротенко, заповзятлива жінка, яка вклала у свій бізнес багато сил, грошей і, що вже приховувати, таланту. Від простої швачки через модельєра до директора великої мережі магазинчиків. У 5 рочків вона шила своїй ляльці Софійці першу суконьку, тримаючи у рученятах голку з ниткою. У 12 придумала власний фасон сукні. У 17 прийшла на випускний у костюмі, розробленому та пошитому власноруч. Ніхто не повірив, що то її робота. Знали точно лише мама та сестра. У 45 вона з гордістю виставляла у своїх магазинах власні моделі і пишалася ними, як матері дітьми. О, як довго вона йшла до цього, скільки ночей не спала, скільки років рахувала гроші, щоб ось тепер у її сукнях ходили найвишуканіші, найстильніші та й наймодніші жінки. Її сукні були вкрай жіночні, повітряні, дивовижні і дорогі, дуже дорогі. І ця сукня теж мала за велику ціну. Дивовижна модель з'явилася у вітрині й засліпила своєю білизною, сукня була весільною. Пишна спідниця з фатину нескінченним потоком встеляла підлогу вітрини. Поверх спідниці струмував білий шовк, вшитий срібною вишивкою, що ніби повторювала зимовий візерунок на шибках сусідніх будинків. Ліф сукні з великим декольте щільно окреслював жіночі груди, виявляючи безліч легких намистин, які при найменшому коливанні повітря, коли хтось заходив до бутика і утворювався невеличкий протяг, приходили в рух, і здавалося, що сукня жива, що вона рухається. Пишні рукави-ліхтарики з ніжними складками шовку, що світилися і іскрилися від ранкового сонця, доповнювали й без того приголомшливу пишність вбрання. Надія й сама не могла відвести очей від нового витвору мистецтва, коли молода дівчина-продавчиня допомагала їй одягати сукню на манекен. Надя вважала цю сукню своєю лебединою піснею, адже сама вона ніколи не виходила заміж, все життя віддала роботі. Але якщо колись і бачила себе нареченою, то лише в такому вбранні. Не раз уві сні вона стояла біля вівтаря, і сльози щастя падали до того дорогого святкового одягу.
У Наді не було ані доньки, ані невістки, ані племінниці, що намічалася, тому вона створила це диво тій, яка, виходячи заміж, стане щасливою. Надія вклала в цю сукню частку себе, і тому їй приносило задоволення спостерігати за приголомшленими поглядами дівчаток. Дівчат, жінок, стареньких, які зачаровано дивилися на вітрину. Не в змозі відвести погляд очей, не щодня таке бачиш. І кожна або думала про майбутнє, або згадувала минуле, пов'язане з весільною сукнею. Надія навмисне виставила сукню саме в бутику на площі, щоб якомога більше очей могли побачити цю красу, помилуватися, відчути естетичну насолоду від видовища. Було десь чверть на третю, але сонце ще осявало променями шовк сукні, коли біля вітрини Надя побачила дівчину. Тендітна, маленька, вона куталася у легкий кожушок, постукуючи демисезонними черевичками. Легкий морозець щипав скрізь, не даючи встояти на місці. Дівчина була дуже красива, з-під шапочки стирчали пасма чорного, як смоль, волосся, а трохи прикрашене косметикою личко було по-дитячому милим. Очі світилися щастям, захопленням. За книжками в руках дівчини Надія здогадалася – студентка. Подумки господиня бутику приміряла сукню на дівчину. Велична церква й чорне волосся на білому шовку, вкрите густою довгою фатою. Як досвідчений художник, Надія уміло створила уявну картинку і дозволила собі трохи помилуватися побаченим. Коли жінка повернулася зі своїх фантазій, дівчини біля вітрини вже не було. Модельєрка пошкодувала, що не занадто чітко запам'ятала риси обличчя дівчини. Чомусь Надія вважала, що її дорогоцінну сукню одягне безневинна дівчина з красивими рисами обличчя. Але тій навряд чи під силу купити цей дорогий весільний одяг. І Надія, згадавши убоге вбрання дівчини, пошкодувала, що сукня занадто дорога. А які погляди у чоловіків? Цікаво, про що вони думають? Спитала себе Надія і мимовільно згадала свого хлопця. Єдиного чоловіка, якого вона ще 18-річна любила. Але він пішов до армії і не повернувся. Нещасний випадок. І літак його розбився, а разом з ним і Надіна єдина на все життя любов, її мрії, її жіноче щастя. Видно, вона була однолюбкою. До бутику під'їхав шикарний лімузин. Дверці машини відкрилися, і звідти вийшло двоє чоловіків, а за ними середнього віку жінка з яскравим макіяжем. У Надії йокнуло серце. Сивочолий чоловік владно увійшов до бутику, притримав двері жінці і молодому хлопцю.
Юна продавчиня бутику Аліна після бесіди з клієнтами доповіла Надії. Вони хочуть купити сукню. Яку? Надя серцем відчувала, що найдорожчу для неї, але розум відмовлявся так рано прощатися зі своїм дітищем. Весільну, ту, що ми сьогодні повісили, оту дорогу. Тепла хвиля облила Надю десь зсередини. Вона вирішила сама поговорити з покупцем. Говорити довелося з яскраво розмальованою жінкою. Та довідалася про розмір сукні і простягла потрібну суму готівкою. Ми можемо забрати сукню, чи доставка ваша? Жінка дивилася на Надію так, як дивляться воскові фігури в музеї. Здається, що жива, але то лише ілюзія. Трохи ніяково було перебувати під владним поглядом, але господиня бутика знайшлася. Перепрошую, а як же приміряння? Для кого сукня? У Надії защемило серце. Невже їй не дозволять побачити ту, яка піде у цьому витворі дбайливих рук під вінець? Для майбутньої дружини мого сина, різко відповіла жінка металевим голосом. Примірка не обов'язкова, воно їй підійде. А як ні, то я впевнена, що ми зможемо повернути його. Так, звичайно, ми доставимо його вам. Куди? Адреса. Жінка швидко дістала записник і написала адресу. Надія трохи не захлинулася. Найдорожчий район міста. Покупці так само спішно пішли, як і прийшли. Щось всередині Надії протестувало, коли сукню пакували до великої картонної коробки, а потім вантажили до автівки, щоб відвезти за адресою. Як матір дитя не відпускає від себе ні на хвилину, так і Надя бажала бачити завжди цю сукню біля себе. Анна була зломлена, пригнічена, убита заявою батька про її заміжжя зі старшим сином депутата Горенко. Але ніколи не думала, що це буде так скоро. У свої 19 вона не хотіла виходити заміж. Вона любила Рому, але батько вирішив за неї її долю. Батько продав її. Він хотів об'єднати свою фірму з фірмою Горенко, тому жертвував донькою. Коли вона вирішила повстати, її ніхто не послухав. Просто замкнули в спальні, а майбутній чоловік заявив, що зменшить її запал після весілля. Анна всю ніч плакала, згадуючи свою матір, що рано померла, а ближче до світанку заснула. Уві сні вона побачила свою матір у великому заміському розарії, і та благала піти з нею. Бідна дівчина навіть не замислилася, простягла руки матері, і вони пішли разом, огорнені чудовими ароматами троянд.
Прокинулася Анна саме до обіду. І їй зразу оголосили, щоб спускалася в хол. Приїхала родина Горенко. Дівчина навіть і не подумала це робити, демонстративно зачинила двері. Тоді батько сам завітав до її кімнати. Факт того, що кімната виявилася зачиненою, його розлютив. Тож чоловік з усієї дурі рвонув ручку на себе, вирвавши шпінгалет. Батько схопив Анну за руку, витяг зі спальні і виштовхав до зали. У Анни запаморочилось в голові. Вона не знала, куди сховати очі, коли побачила Евеліну Горенко, сухорляву розмальовану тітку та її старшого сина Кирила Горенка, який противно посміхався в той час, як його хтивий погляд блукав по фігурі дівчини, немов на ній не було одягу взагалі. Анна з жахом уявила, як їй доведеться лягти з ним в одне ліжко. І в голові прострелила думка: та краще померти. «Дівчинка моя, до 5-ї години привезуть сукню», – почала Евеліна металевим голосом, немов виголошуючи вирок. «Твою весільну сукню. Приміряєш, якщо...» «Я не збираюсь виходити заміж», – спробувала опиратися Анна, але зразу ж отримала ляпаса від батька. «Як ти посміла йти проти волі батька?» – додав грубо розлючений чоловік. У Анни потекли сльози. Не стільки від болю, скільки від образи, що рідний батько при чужих людях її принизив. «Не варто, Миколо, так грубо з донькою», – встряла Евеліна, більше турбуючись, щоб на обличчі майбутньої невістки під час церемонії журналісти не знайшли слідів побоїв. Жінка підійшла до Анни і хотіла було приголубити майбутню невістку, але остання відійшла до стіни, окресливши свій особистий простір. «Не чіпайте мене. Ви робите помилку. Я не кохаю вашого сина». «Яка маячня, дівчинко? Для шлюбу не потрібна любов», – холодно вимовила Евеліна. «Я люблю іншого», – спробувала пробити крижану стіну нерозуміння Анна. У залі запанувала тиша. «Залиште нас з Анною наодинці», – скомандувала Евеліна, і чоловіки слухняно вийшли у двір. «Миленька, ти не розумієш, чим ризикуєш. Ти із заможної родини. А хто той юнак? Писака?» Евеліна вимовила це з презирством. «Він письменник. І ким би він не був, я його люблю», – протягла ніжним голоском Анна. «Дурненька, а чи не спадало тобі на думку, що він любить не тебе, а твоє придане, твоє ім'я, статус твого батька?» «Ні, таке лиш вам спадає на думку. Кожен міряє по собі. Ви теж виходили заміж, не кохаючи?» Хотіла дорікнути і випадково втрапила в саме яблучко. «Так, твоя мати теж, і бабця. Такий цей світ. Він не для рожевих шмарклів, а для примноження фінансів, для злиття фірм».
А якщо я вже не дівчина, зробила останню спробу юна Анна переконати сталеву Евеліну Горенко. Це не має аж ніякого значення. Кирил також не хлопчик. Ви будете прекрасною парою, я впевнена. Це ви так вирішили? Так, це я вирішила. Краще я йому підберу нормальну, аніж приведе якусь хвойду мені в дім, досить нагулявся. І ти вже нічого не зробиш. Це питання вирішене. А сукня гарна, поміряєш, має підійти. Коли Анна одягла дивовижну весільну сукню і поглянула на себе в дзеркало від трюмо, то на хвилину просяяла від щастя. Принцеса, велич, грація, краса і життя з нелюбом. Боже, як же важко протистояти усім зразу. Анна вирішила поглянути на себе у велике дзеркало, що містилося в холлі, де можна було побачити себе на повний зріст. Вона поспіхом під дзвін бусинок на сукні збігла в хол і прямо ніс до носу зустрілася з Кирилом на сходах. Злякавшись, Анна відскочила назад, зачепила низ сукні підбором черевика і почула тріск тканини, що порвалася. «А ти гарненька!» Він потягся до Анни рукою, сподіваючись провести по її рожевих щічках долонею. Але дівчина різко ударила його по руці. «Не чіпай мене. Я не твоя і ніколи не буду твоєю». «Невже ти ще не зрозуміла?» – хворобливо розреготався юнак. «Ти вже моя. Лишилися тільки формальності, якесь там вінчання. Наші батьки підписали усі папери. А цей твій марака паперу, – Кирил скривився у злій гримасі, – забудь про нього, немов і не було. Що з ним? Анна відчула, як скорпіон нарешті знайшов м'яке місце на її тілі і ось-ось мав ужалити, смертельно отруївши плоть. Та не чіпав ніхто твого Ромео, він сам поїхав. За кругленьку суму, само собою. Кирил зробив ще одну спробу наблизитися до Анни, але дівчина, схопивши поли чудової сукні, відскочила. Не вірю я тобі, Кириле. Я дуже чудово знаю Рому, а у нас з тобою нічого гарного не буде. Наречений не повинен бачити наречену у весільній сукні. Ти побачив. А до того ще й ось порвалася. Анна продемонструвала порваний низ сукні. Ой, тільки баби вірять у всілякі забобони. Але у порваній не гоже бути на весіллі року, тому я скажу маман, щоб поміняла. Та вже ж, а то говоритимуть, що Горенки скупердяї, у негарне одягли невістку. Анна зрозуміла, що діяти треба хитро, тому додала. А краще все ж зі мною обирати сукню, бо ця замала була в талії. Надія аж посміхнулася, коли дізналася, що її найкращу сукню повернули. Видно, аж надто сильно вона не хотіла розлучатися з цією моделлю, якщо провидіння виконало її прохання.
Я думаю, за півціни ви заберете цю сукню, підшиєте там і втюхаєте комусь, заявила Евеліна Горенко, яка цього разу приїхала не сама, а з юною дівчиною, на обличчі якої Надя прочитала «нещасна». Звичайно, не стала грубіянити Надія, звикла до некоректних слів заможних дамочок, розуміла, що має догоджати. Вам інші підібрати? Так, ось на цю дівчину. І Евеліна вказала на Анну. У вас півгодини. Цього часу було цілком достатньо, щоб Анна пояснила своє становище і вблагала вивести через чорний хід, де її чекав на таксі Роман. «Ромка, ти все ж приїхав», – кинулася Анна в обійми коханого. «Звичайно, мені як подзвонила твоя служниця Карлівна. Я аж просіяв, а то думав іти отруту пити, як Ромео у шекспірівській п'єсі. Мені ж наказали чорт зна чого про тебе». «Мені теж про тебе наказали, що гроші взяв і поїхав. Я ж не повірила», – дорікнула Анна. «Пробач, а я ото такий у тебе довірливий. Хіба ж я міг подумати, що твій тато? Молоді люди, потім розберетеся, куди їдемо?» – перебив шофер таксі. «На вокзал. За годину наш потяг. Якщо ти не проти, я тебе вкраду, поїдемо до моїх родичів у Львів. Бо у цьому місті ані твої нам життя не дадуть, ані родина твого нареченого. Молодь, прийміть від мене подарунок». Надія простягла Анні чималенький чемоданчик. І будьте щасливі. Дякуємо. Пробачте, вас, певно, сваритимуть, що я втекла. Анна зачервонілася. Я знаю, що сказати і як повернути, щоб не бути винною. Удачі! Анна відкрила чемоданчик аж у купе вагону, коли потяг рушив. Там виявилася сукня. Не така гарна, якою була попередня, але все ж сукня, яку ані Роман, ані вона тепер вже не змогли собі дозволити на весілля. А ще конвертик з пристойною сумою грошей і аркушем, де було написано: «Це мої інвестиції у ваше щастя». Надія професійно зіграла перед Евеліною Хоренко здивування. Мовляв, не знає, куди поділася дівчина. Доки розлючена Евеліна бігала по бутику і обстежувала кожен закуток, звинувачуючи Надію в усіх смертних гріхах, остання холоднокровно заявила: «Вона зникла у моїй найдорожчій сукні. Хто за це заплатить?» Евеліна виклала кругленьку суму і пішла дзвонити батьку Анни. «Надія Петрівна, сукню відремонтували дівчата. Дефект майже непомітний. Одягати на манекен? Так, одягайте. Краса має радувати око. Але ціну зменшимо? Розпитувала помічниця Софійка. Ні, ми не будемо її продавати. Нехай висить, як реклама.
Наступного ранку ця дивовижна модель весільної сукні знову з'явилася у вітрині і засліпила своєю білизною перехожих. Ліф сукні з великими декольте щільно окреслював жіночі груди, виявляючи безліч легких намистин, які при найменшому коливанні повітря, коли хтось заходив до бутика і утворювався невеличкий протяг, приходили в рух, і здавалося, що сукня жива. Пишні рукави-ліхтарики з ніжними складками шовку, що світилися і іскрилися від ранкового сонця, доповнювали й без того приголомшливу пишність вбрання. Пишна спідниця з фатину нескінченним потоком стеляла підлогу вітрини, поверх спідниці струмував білий шовк, вшитий срібною вишивкою. Він приховував невеличкий дефект, майстерно пришитий відірваний шмат фатину, про який знала лише господиня бутика та її помічниці. Коли хто з відвідувачів салону виявляв бажання придбати саме цю сукню, Надія показувала дефект і пропонувала інші моделі, розхвалюючи їхню досконалість. Усі погоджувалися і купували сукні без дефектів. Тому неймовірна сукня постійно прикрашала вітрину. Хоча ні. На 2 дні вона таки зникла з вітрини, і на манекені на цей час висіла інша. Бо одного прекрасного весняного дня в бутіку з'явилася чорноволоса красуня дівчинка, яку Надія проз очі називала студенточка. Вона простягла Надії свої чесно зароблені на написанні курсових та рефератів невеличкі гроші і попросила орендувати сукню на 2 дні на власне весілля, бо купити у неї та її небагатого нареченого грошей не буде. Надія розчулилася і погодилася, проте грошей не взяла. Попросила відпрацювати моделлю для каталогу весільних суконь. Дівчина з великим задоволенням погодилася, не здогадуючись, що каталог той побачить директорка модельної агенції і запросить дівчину працювати фотомоделлю для каталогів одягу. «А ви помітили, Надія Петрівно, що сукня щаслива?» – мовила помічниця Софійка. «Звичайно, Соню, я в неї стільки любові вклала, що зроблене з любов'ю має приносити щастя».